G P O новини. Коротше, пацани, KRAKENSTACK вертають назад з новою обновою. Це просто імба. Ну, я думаю, це буде як колись, типа, три кракена на аккаунт, але все рівно. Коротше, за рік і півтора був складений список ідей для покращення механіки гри, і тепер розробники, включає P O, е, вже почали працювати над ним. Деякі зміни вже тестують, і все йде добре. Це означає, що гра не просто отримує баланси перевірка, а реально змінюється для того, щоб стати кращою. Якщо ви чекали апдейт, щоб почати грати знову G P O, цей апдейт буде якраз він. Будемо чекати, коли його скинуть, бо це просто імба. Також ще поставили універсальне К Д на всі каунтери, то якщо ви їздаєте там на два S S каунтер, то у вас на Dragon Claw поставиться теж cooldown. Ну, це прикольно. Ну і ще для Алсінгай додали новий слот, і не буду вам знімати ніякий necklace. Всім па-па!